По полю, по майданчику. Якщо
Слава Україні! Героям слава! Традиційно з таких слів, як що маємо 7-5 на користь ТайрЕксперт. Це означає мінус 2 для Фурнітури. Травма важка була отримана в домашньому матчі. Він, в принципі, кілька матчів лише провів у футболці Фурнітури. Ну і перший Сергій Златов на паркеті. Камрацький, намагання лівим флангом. 12 команд змагаються в екстралізі. В Польщі, в Кошаліні дізналися про те, що вони напряму вийшли на Євро. Гаврилюк стріляє. Добивання, другий темп. Приємна звістка прийшла з Німеччини, де німці переграли Румунію 2-0. Япарама в тренуваннях не лише до фінальній серії з Агроматом. Так, Асоціації футзалу України. Подивитися хайлайт на YouTube-каналі АФУ. І зараз, зокрема, наварили Кіфяк із захисниками. А це означає, що рахунок відкритий. Олександр Божінський таки забиває м'яча головою після того, як не порозумілися захисники і Кіфяк, якому варто було б, напевно, вибивати м'яча просто в загальний рахунок. Маємо 8-5 на користь одеситів, це плюс 3. Моє перечуття, що зараз гол у роздягальню, у нас забито було за 35 секунд до завершення першого тайму. Зараз тягне. Є! Гол у відповідь! Ігор Крамар забиває на 21-й хвилині. Швидкий м'яч від Фурнітури. Шаленіє публіка. 1-1. Це ми така чоловіча розмова, яка відбулася у роздягальні. І о 13-й годині зараз розпочинає. Ігор Заносій прочитав вихід. Вона ще не завершилась, тому що може розпочатися контратака у виконанні. Фактично у нас на каналі Асоціація пенальті поступилася путівкою до фіналу восьми екстралігому Любарту з Луцька. Залучити ресурс. Кілька гравців на заміні. Вони молоді, вони не заходили сьогодні на жодну зміну, але побачите представників першої ліги.
І, власне, 5-4 Фурнітура. Поки що, ну що, спроба далі. Цей загалом футзальний сезон в Україні, в національних змаганнях і в екстралізі. І зараз, здається, золотий м'яч забиває Дмитро Дрозд. Золотий в сенсі тому, що навряд чи Фурнітура зуміє відзначитися і врятувати цю гру. Вдалося одеситам зробити у домашньому матчі, відігравши камбек з трьох пропущених м'ячів на рідному майданчику. Сьогодні одесити забили перший цей м'яч. Важливий м'яч забили одесити на шляху до чемпіонства першої ліги. І все ж таки з четвертої спроби Роман Гаврилюк, капітан своєї команди, на тій самій 39-й хвилині знову робить рахунок нічийним. 2-2. Подивіться зараз на повторі, скільки разів врятував перехоплення Япарама, я думаю, свого шансу не втратить. І все ж таки капітан Тайр-експерту, здається, мені все ж таки крапку ставить у сьогоднішньому матчі. У схожій ситуації тиждень тому в Одесі він забив сьомий гол для своєї команди. Сьогодні забиває третій на 40-й хвилині. 32 секунди. Пан або пропав, це завжди ризик, коли ти йдеш на Коломиян. 7-5 на користь Тайр-експерта у першому матчі. Це означає, що тих 10 секунд, які залишаються, не вдасться зробити, відіграти ці два м'ячі. І граючий тренер Олексій Моторний показує свою майстерність. Це означає, що ну все, 2-4, знову ж таки, плюс. Вітаємо вболівальників Коломиї. Чого гріха таїти? Це велике свято, цей сезон, який уже став історією, сезон 24.